Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І березень місяць, самий такий місяць, який треба все вчасно посіяти. І сьогодні ми будемо розмовляти про посів деяких квітів і пересадку уже тих рослин, які зійшли і потребують, щоб їх розсадити. Кому, друзі, цікаво мій канал, прошу вас підписатися, поставити вподобайку. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб приходили до вас мої повідомлення. І зараз ми починаємо. Ось я сіяла в таку касетку шавлію. Цю шавлію мені подарувала Наталя, моя знайома. Ці насінинки прийшли з Германії, дуже гарно зійшла, і вже у цих касетках, в цих ємностях їй трошки замало місця, вона частіше почала пересихати, частіше мені її треба поливати, тому я сьогодні вирішила, що у мене буде така робота, поки на вулиці ще холодно. У нас випав знов сніг, сьогодні було вночі мінус 2 градуси морозу. І ось сьогодні я буду пересаджувати, перевалювати, правильніше сказати, свою шавлію. Також я буду ще, ось бачите, як гацанія, яка в мене супер гацанія. Але тут два гарненькі такі кущики, їх треба теж пересадити, і може вони почнуть рости. Оце, друзі, я купляла гацанія насіння України. Не файне, не файне, не файне. Якщо вже на слідуючий рік доживемо, будемо живі, здорові, обов'язково куплю собі професійне насіння гацанії, бо я її полюбляю. Вона гарна квіточка, можна її взяти і начеренкувати, і не треба морочитися з цим насінням. Ну, дай Бог, доживемо. Ще хочу таке об'яву зробити для своїх місцевих глядачів, які мене дивляться. У нас, друзі, огородники, в Коростені, в магазині «Агросвіт» появилась доломітова мука. Хто вирощує капусту і хто хоче отримати гарний врожай і вирощувати капусту кожного року, а не казати, що в мене не виходить, то потрібно зайти до магазину «Агросвіт» та купити собі доломітової муки. Отаке маленьке оголошення я хочу зробити для своїх підписників місцевих, які мене дивляться. Ну, а зараз я буду починати перевалювати свою шавлію, друзі. Ось у мене такі стаканчики. Уже вони декілька років у мене. Тут такі здорові витвори, щоб земля не просипалася. Я беру у два шари, в три шари ложу туалетний папір, насипаю трошки землі. Вчора я ще собі докупила цю землю, купляла ще восени, лежала там в гаражі, привіз Сергій мені 4 мішки щедрої землі по 50 літрів. Ой, дуже все подорожчало. Земля особливо подорожчала, тому не знаю, як це воно все буде. І не хочеться ж, купляєш дороге насіння, не хочеться, щоб воно пропало. Так, ось так. Так, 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 будемо пересаджувати. Тому що, не знаю, вже кілька разів у мене таке було, що ця чорна ніжка, фітоспорином обробляла, і всім обробляла, і ніякого толку не було. Тому, а люди ж хочуть отримати з моїх рослинок гарний собі врожай. Тому приходиться купляти. Вже і думала собі, що поїдемо там, де вільхи ростуть, багато листя переплившого, так можливо, щоб набрати да перемішати. Але як подумаю, що таке дорогуще насіння купляю, то щось мені трохи... Ось, друзі, набрала водички. Це у мене вода тала, дуже гарна штука. Поки є можливість, то я вон з криші капає, бо плюсова ж температура зараз вже стала на вулиці. То я вже поставила всі відерця, а потім позливаю їх всі в фляги, щоб була, бо дощова вода дуже сама найкраща для поливу, а особливо для підгодовки рослинок. Це саме найкраща вода, бо в нас вода в колодязі трохи жорстка, тому я вже казала на своїх відео, що я добавляю, щоб вона була пом'якша, трохи добавляю оцту. Хоча потрібно мати ортофосфорну кислоту, це саме, що є найкраще, але все, друзі, впирається в гроші. Все впирається в гроші. Нова почта дорога, Ось, бачите, як вона. От так її гарненько. Вам не видно, да? Треба трошки опустити. Ось так. Я вас трошки потурбую. Ось. І це буду я так пересаджувати, прямо перевалювати оцю свою шавлію. Ще буду сьогодні сіяти квіти, буду готуватися. Бо теплиця, та, що я вам показувала, моя, мені прийшлось, друзі, перенести свої томати, і я їх трохи владила, перенести до хати знов. Тому що обігрівач, який ми купили, а мороз був мінус 6,5 градусів, то трохи пропало. Але ми все вчимося на наших помилках, тому як коли не попробуєш щось зробити, то і не будеш знати. Тому я сьогодні зайнялася оцією такою справою. Буду пересаджувати свою шавлію, буду пересаджувати свою оцю лобелію. Бачите, як гарненько взійшла, але це не ампільна лобелія. Там у мене почала вона тільки-тільки сходити. І оце чогось не знаю, друзі, покрилося трошки воно таким, як грибковим захворюванням. Чи багато я перелила вологи дала, ви ж розумієте, що тут такі прямо листочки манюні-манюні, такі рослинки, що вони такі прямо, як тонші волосинки. Тому буду їх теж. Я отак беру, його легенько, не розділяючи ні на що, прямо отак по чуть-чуть відковирюю і саджу в горшочки. Бо тому що вже їм тут місця мало і треба обов'язково пересаджувати. Вже багато треба пересаджувати, пікірувати томатів і перцю, але на вулиці зима. Не дивлячись на те, що сьогодні 13 березня, на вулиці зима. Але воно кожного року так. Кожного року. Ми завжди картоплю садимо 26 березня. І через день, через два, це дуже рідко бувало таке, що немає снігу. А так завжди випаде сніг і Хоч вона і накрита агроволокном, але ж розумієте самі. Ну, нічого, всього в цьому році хотіла, знов вчора ходила ж до магазину, хотіла, думала, що вони привезли картоплю, називається корінна. Ну, картоплі цієї в цьому році немає. А в минулому році був у мене дуже гарний урожай, але ж я хотіла все продати. То там собі відібрала всього два ведерця. Ну, скільки є, стільки буде. Отак, друзі. Так що я буду займатися. А вам бажаю всім міцного здоров'я, друзі. Це саме головне. Миру всім нам, швидшої перемоги, слава Збройним силам України, щоб наша країна була сама найкраща, квітуча, бо ми народ такий трудолюбивий, то я думаю, що в нас все вийде. Ми всі перепони, які нам ставлять під ніжки, ми все пройдемо і будемо жити найкраще, наші діти, наші внуки. А на цьому я буду з вами прощатися. До побачення, до зустрічі на каналі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я всім, як можу, так відповідаю. До зустрічі, всім пока-пока.